тринадцятого січня у малому залі будинку рад відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Члени виконкому розглянули питання, що стосується планування роботи органу місцевого самоврядування, підтримки Сил оборони України, соціального захисту, опіки, підприємницької діяльності та захисту прав дітей. План роботи виконавчого комітету Смілянської міської ради на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року затвердили на початку засідання. Документ визначає основні напрями діяльності виконавчих органів громади в умовах воєнного стану. Окремим блоком розглянули питання підтримки Збройних сил України. Йдеться про передачу товарно-матеріальних цінностей військовій частині та визначення напрямів використання благодійних коштів, що надійшли на рахунок виконавчого комітету.
До виконавчого комітету Смілянської міської ради звернулася військова частина Збройних сил України з проханням передати товарні матеріальні цінності на суму шістнадцять тисяч шістсот гривень. Звернулася ще одна військова частина з проханням придбати та передати їй матеріальні цінності на суму дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Значну частину порядку денного склали соціальні питання. Також ухвалено рішення про утворення комісії з розгляду питань надання компенсації за пошкоджене нерухоме майно внаслідок бойових дій, диверсій і збройної агресії Російської Федерації проти України. Крім того, внесено зміни до складу та положення міської комісії з питань роботи транспорту. Під час розгляду питання про продовження строку дії паспорта прив'язки тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності по вулиці Незалежності міський голова особисто прокоментував це рішення.
Ми минулого разу зняли даний проект рішення з порядку денного і не проголосували в зв'язку з естетичним виглядом е, даної тимчасової споруди. Але прийшла власниця особисто до мене і пояснив нашу позицію, тому що естетичний вигляд нічого особистого абсолютно не маємо, тому ми з нею потиснули руки і е, домовилися, що ми продовжуємо паспорт прив'язки з умовою, що вона е, приведе його до належного естетичного стану та благоустрою біля даної споруди. Тому будемо сподіватися, що власник виконає дані свої зобов'язання. Е, Жінка пенсійного віку, скажімо так, ну, заробіток єдиний, крім пенсії, який має вона на цьому ларьку, тому оскільки вона пообіцяла, і десь вони там уже винайшли певну суму коштів на реконструкцію, тому будемо сподіватися, що виконає свої зобов'язання вона зі своєї сторони.
Наприкінці засідання члени виконавчого комітету розглянули питання служби у справах дітей. З огляду на чутливість цих тем вони розглядалися без присутності камер, лише за участі членів виконкому.